Вишийте, матусю, вишиванку,
Дорогі наші жінки та всі присутні в залі, для вас співає лауреат міжнародних та всеукраїнських фестивалів і телефестивалів, пісенних конкурсів фольклору Лідія Горошко. Музика Раїси Поштар, ювілей моєї мами.
Плаче, тужить в небесах журавка, листя клена то від осені листи, і каштанам покидати гілку жалко, хоч би день чи два, чи три іще рости. Ювілей моєї матінки сьогодні, завітали в гості тати і роки, правнучаток пестять втомлені долоні, а недавно ми самі дітьми були, правнучаток пестять втомлені долоні, а недавно ми самі дітьми були. Вже мережать полотно тумани, вишивають гладдю хрестиком дощі. Краще пізно все ж прийти у дім до мами, чи спізнитись більш ніколи не прийти. Краще пізно все ж прийти у дім до мами, чи спізнитись більш ніколи не прийти. Ювілей моєї матінки Сьогодні завітали в гості дати і роки. Краще пізно все ж прийти у дім до мами, чи спізнитись, більш ніколи не прийти. Краще пізно все ж прийти у дім до мами, чи спізнитись, більш ніколи не прийти.
На сцені хоровий колектив дитячої музичної школи, художній керівник Світлана Колосовська. Музика Ведмедері «Березнева весна».
Березі до нас весна приходить, яскравим сонечком і теплим вітерцем, з рожевими бруньками на деревах, з блакитним небом, але це не все. Березнева весна, перша квітка чарівна, свято ніжних матусь і турботливих бабусь, свято любих сестер, свято милих діточок, свято рідних коханих жінок. У березні вісну довкілля будить, сріблястим дзвоником посол весни струмок, а на полях упевнено й поважно, весняний град вимірює свій крок. Березнева весна, перша квітка чарівна, свято ніжних матусь і турботливих бабусь, свято любих сестер, свято милих діточок, свято рідних коханих жінок. Березнева весна, перша квітка чарівна, свято ніжних матусь і турботливих бабусь, свято любих сестер, свято милих діточок, свято рідних коханих жінок.
Правина. Праздник на все времена.
Синее небо, радуги окна, детству не надо другого подарка. Нравится нам, как плывут облака, нравится слушать, как плещет река. Ветер над полем, краски рассвета, солнце веселый, планета согрета. Мир — это радость, улыбка весна, мир — это праздник на все времена. Мир — это радость, улыбка весна, это праздник на все времена. Звонкие песни, кружка, что еще нам для радости нужно? Если б народы жить в мире могли, вот было б счастье для нашей земли. Ва-ба-да-ба-да, ва-ба-да-ба-да-ба. Ветер над полем, краски рассвета, солнце веселый, планета согрета. Мир — это радость, улыбка весна, мир — это праздник на все времена. Мир — это радость, улыбка весна, это праздник на все времена.
Жінка-мати, обдарована ніжністю і теплом. Скільки у цьому слові добра, і переливчаста пісня жайворонка, і дзвінке дзюрчання весняного струмочка. Жінка, вона дала нам життя, вона вчить розуміти людей, творити добро і шанувати правду.
Мати, берегиня сімейного затишку, це вона береже оселю, оберігає нас від невірного кроку. Мати – корінь життя, це квітка, промінь якої ніколи не в'яне, а розцвітає з плином літ все ясніше.
Довга і мінлива дорога людської долі. На ній зустрічаються і радощі, і невдачі. Але звідусіль нам світить мамине віконце, і кожен із нас спішить до мами на поріг, до тієї, котра своїм гарячим серцем розбиває кригу зла і біди, оберігаючи нас від всіляких негараздів.
Віки і тисячоліття світової історії осяяні вашою мудрістю та ніжністю, чарівністю та красою. І тільки завдяки вашій життєвій силі, насназі та довготерпінню, дорогі жінки, з віку у вік продовжується рід людський на землі.
Вашими руками витканий затишок у будинках. Усе найпрекрасніше, що є в світі, пов'язане з вами. Ви поєднали у собі все – і теплоту душі, і витонченість, і гармонію.
Жінка лагідна, загадкова, тендітна, бурхлива, нестримна, приваблива, як сама весна. Тож з весною вас, любі, з першими теплими днями.
Вас.